Якщо ви чуєте сирену, а по радіо чи телебаченню підтвердили ядерний удар, не панікуйте. У вас буде шість хвилин, аби сховатися. Саме через цей час після вибуху починаються радіоактивні опади. Швидше йдіть до бомбосховища, крайній випадок – підвал залізобетонного будинку. Якщо поруч немає сховища, то, побачивши спалах, хоча падайте на землю, краще в яму чи яр, обличчям вниз. Капюшон куртки, сумку чи пакет необхідно натягнути на голову, але не стягуйте одяг з інших частин тіла, можливі опіки. Не дивіться на вибух, осліпнете. Якщо встигаєте, захопіть у сховище запаси води та продуктів хоча б на дві доби. Краще консерви та воду в герметично закритих скляних пляшках, але перед використанням всі банки й пляшки протріть вологою ганчіркою, щоб зняти можливий радіоактивний пил. Купіть у домашню аптечку таблетки йодид калію двісті п'ятдесят міліграмів та й прийміть після вибуху. Але робіть це тільки після оголошення в офіційних джерелах. Пам'ятайте, після вибуху навколо радіоактивним пилом заражене абсолютно все. В жодному разі не виходьте з укриття хоча б сорок вісім годин, краще вісім-дев'ять днів. Купіть заздалегідь респіратори, гумові чоботи, плащі, рукавиці і радіо на батарейках, бо інтернет та мобільний зв'язок, скоріш за все, не працюватимуть. Служба надзвичайних ситуацій повідомить вас про подальші дії та евакуацію. Не нехтуйте інструкціями, бережіть себе.